Знесений паркан та шість пошкоджених автівок – такими є наслідки дорожньо-транспортної пригоди, яка нещодавно трапилась на вулиці Леніна неподалік автобусної зупинки «Шкіряник». Як повідомили правоохоронці, мікроавтобус «Мерседес» рухався з боку залізничного переїзду, вилетів на тротуар, а звідти на стоянку з автомобілями.
Житель міста Бердичева тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, керуючи власним автомобілем «Мерседес», е, перевищив безпеч-, безпечну швидкість руху, не справився з правим керуванням, внаслідок чого виїхав на стоянку, де стоять автомобілі, в результаті чого авто-, п'ять автомобілів отримали механічні пошкодження.
Летючий «Мерседес» ледь не позбавив життя охоронця стоянки, який саме знаходився на робочому місці.
Підійшов сюди пі- робити уборку далі. Тільки підійшов і чую гур, удар, удар сильний. Я, я повернувся так, повернувся, машина отак летить, піднята на мене. Я зразу дернувся туди, впав. І на колінах поповз туди далі. Машина на цьому місці впала, де я стояв.
Водія мікроавтобуса доставили до травмпункту, щоб з'ясувати, чи вживав він спиртне. Подальші обставини події та її винуватців встановить слідство.